Добрий день, шановні друзі! Сьогодні 28 квітня 2023 року. З вами компанія Електромотор. В нашому відеоогляді бензинові косілочки від компанії Alco. Країна походження Італія. Виготовлено також в Італії. Хочу показати дві модельки і чим вони відрізняються одна від другої. Ну, зразу ми бачимо розміри, зрозуміло, що різна ширина скошування, різні по мощності двигателя. Ну, все ж на деяких деталях давайте зупинимося. Дивимося, моделька GV53 RK в данном случае. І от моделька G44 RK. Зрозуміло, що тут різна ширина захвата. Цієї модельки G44 RK ширина захвата 41 см, травозбірник на 60 літрів. Моделька GV53 RK має ширину захвата 53 см, травозбірник у нас на 70 літрів. Вроді би один виробник, а регулювання проходить і запуск також в кожній модельці по-різному. Як бачимо, модельки GV53RK регулятор по висоті від 25 до 70 мм. І бачите, 5 положень регулювання. З допомогою рычага отак ми однією рукою, бачите, спокійно виставляємо на той уровень, який вам потрібен. А от модельки G44RK також мощні колеса, що в тій, що в тій моделі на подшипниках. Но регулювання проходить також тут у нас в 4 положення.
Покажу, отут може видно, от, 4. Ну, установлений рычаг на кожне колесо в отдельности. То есть для того, щоб вам відрегулювати дану косилочку, надо каждое колесо регулировать отдельно. Там один рычаг, а тут 4. Не пробував в роботі ні одну, ні другу косилочку. Важко сказати, як лучше, или рычагом одним, или і по надійності, чи чотирма рычагами регулювати. Бачите, індикатор є на травозбірниках, що в однієї модельки, тобто в модельки G44RK, а от в GV53RK, бачимо, ми не бачимо флажочка, який буде показувати, що у вас заповнений травозбірник. Запуск. Давайте до запуска. Дивився, може я не так вчитався, тому що теж не можу все осягнути. Да, дана модель 53. Бачите, є рычаг, сказав би, запуска. Вот стоп, а вот старт. То есть для того, щоб запустити, переводимо в положення старт, зупинити в положення стоп. Зрозуміло. А в цієї модельки, що в одній, що в другій чотирьохтактні двигуни, правда, різної мощності. Бачите, заливаємо паливо, заливаємо мастило. От ручний стартер. І я так зрозумів, нічого не потрібно, ніяких тумблерів, ніяких рычагів. Просто ви з допомогою ручного стартера запустили її, вона в роботі. Вижимаєте рычаг і поїхали працювати. Коли ви закінчили косіння, просто відпускаєте рычаг і двигатель, я так зрозумів, повинен сам зупинитися. От такі от технології. Якщо буде щось не так з запуском у вас, говоріть, підказуйте. Ми для того і живемо, щоб підказувати друг другу, осуждати, критикувати. Так що чекаю ваших коментарів. Травозбірники я повністю не збирав, що в однеї, що в другої модельки.
Я називаю це мішковиною по-простому. О. Отакий от травозбірник, це друга частина. З двох частей. От одна встановлена, а друга зупиняється. Ну, благодаря тому, що повністю травозбірник не зібраний. Давайте подивимося, який там же стоїть мощний ніж. Во. Переб'є все, що угодно. Що одна, що друга модель металічним корпусом. Колеса на підшипниках. Надійна і мощна техніка від італійського бренда Oleo Mac. Що ж, друзі, кого зацікавили дані моделі, телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10 або ж заходьте на сайт електромотора elektromotor.com.ua. Отакі ми робимо відеоогляди. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, зателефонувавши за номером телефона или написавши на Viber 063 426 10 10, знайдете взаєморозуміння. Друзі, тепла, добра і гарного вибору. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10.